Туя західна Голден Смарагд – декоративна хвойна рослина, створена як золотиста альтернатива сорту Смарагд. Може досягати 5 метрів у висоту. Ключовою перевагою цього сорту є постійне золотисте забарвлення, яке не піддається вигоранню влітку. Навесні хвоя сяє золотистим відтінком, створюючи ефект ранкового проміння сонця, що торкається ніжної зелені. Взимку набуває бронзового відтінку. Для висадки саджанців обирайте сонячне місце. Навесні молоді рослинки підживлюємо комплексними добривами для хвойних рослин, а восени використовуємо осінні добрива. Ще більше корисних оглядів рослин ви знайдете на нашому YouTube каналі. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Ubi Concordia, ibi Victoria. Де є згода, там і перемога. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.